Запізно приїхав, підходив вже. Покажу, що є така. Ага, то я Слава Ісусу Христу! Хочемо показати вам такого молодого коваля в селі Космач, Юру Недобійчука і його, так сказати, початковий труд, навчання у кузні. Зараз покажемо трошки роботи, як виконується у кузні, як буде коватися кінь, вироби, які буде робити Юрков у цім, у кузні. Зараз все по порядку. Хочу ще показати такого, такого пса. Він дуже мені припав до душі, я колись давно був ще теж тут у Юрка і сподобався мені цей пес. Не знаю, у нас кажуть, що це румунські вівчарки переважно. Отаких порід. Це до, до овець, до полонинів. Дуже класні пси. У нього таке є сиве око, як у хаски. Колоритний такий пес.
Так, зараз покажемо такого красені барона. Юрій жеребець. Жеребець робочий, запряжний, молодий. Жеребець і на паровку. Зараз покажемо його поближче. Пр, пр, пр.
Нічого не те, він просто він верстат не любить, він думає, що я його варто <laughs>
Думаю, що йде змінювати підкови. Так, жеребець Барон. Скільки йому тепер на даний час?
Е, ну, та на даний час, коротше, дивіться, чотирнадцятого лютого йому має бути три роки.
Три роки, має бути чотирнадцятого лютого.
Так.
Походить він з Чернівецької області.
Так, з Чернівецької області. Я вже брав Сергія його в Тисменичанах.
Це є... Так, він уже був від, що від Сергія.
Так, так, він вже сюди приїхав.
Сюди вже приїхав, але у загальному то жеребець походить з Чернівець. Там є від кобили Новоолександрійки. Гарно, моцно. Молода кобила. І по Обамі. Це є син Обами. У нас в Березові є брат його, на рік молодший.
Ну, адмірал.
Брат Адмірал. Теж є на каналі. Його багато де був на каналах, що теж виділи. Жеребець Барон був в Космачі, е, кажу Космачі, у Косові на Огерфесті. Такий молодий, молодий красень. Ось такі, такі є зубела. Такі на жеребця.
Рік, барон. Голову гори не.
Гарне широке чоло. Грудниць. Запряжний жеребець. Був на лісосіках, трохи проходив навчання. Тепер на відпочинку.
Тепер уже так. <laughs> Вже, поки що вже в лісі ні, вже. Я маю собі якусь на роботу, а він вже. Він у мене вже домашній бахур.
Тут по Обамі дивіться, камечка. Фокусую. Камечка, нога, ноги грубезні. Кілко має десь нога? Мірю?
двадцять шість.
Нога двадцять шість.
двадцять шість, так, тугонько. Певно, бо так, тугонько, так, такі точно, двадцять шість повно.
Туго двадцять шість. То є, є, то видно, що нога груба.
Досить цікавий представник на Олександрійці і Ардена. Наскільки так чув, що Обама Арден.
Ну, вроді так, вроді Арден, бо Обама по, по Арденах йде, він більше по таких коніків.
Дуже багато по Обамі є гарного потомства. Так, покажемо. Зараз ще буде кінь, як буде Юрко ковати. Я приїхав, робимо такий маленький тур, що буде ще багато цікавого. Підписуйтеся на канал, слідкуйте. Нині проїдемося, трошки провідаємо село Космач. Всім гарного перегляду. Ведуть ковати коні. Барон піддає контент трошки. Номер залишу під відео. Кого би цікавило. Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач. Жеребець може бути на паровку. Оп. Привели такого коня. Перековати, зараз покажемо процес роботи. Це широкий кінь, розколений, робочий. Гарний варіант. Під роботу для себе. Пасований коник. Не продається.
Якби такий фес хлопці хотів, йому не продати. Дуже фес, ні?
То що, лишаєте номер?
Ні, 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 не треба. То я так образно.
Ні.
Є!
Ну.
Є, малий, є!
Гарний, широкий коник.
Є, є! Є, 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 малий! Є! Є, бре!
Отакий такий зварений станок для кування і розчистки.
Є! Ну, хлопці все зробив газди.
Тут залиті ще чотири, чотири таких желізних стовпа. Буде Зверху накрито, так аби можна в будь-яку погоду собі це ковати, розчищати. Аби не проблема, це зараз сніг, дощ. І треба сидіти чекати нормальної погоди. А так буде накрито у будь-який час перековалося без проблем. І все. Так що усе, усе ще лише в початкових таких процесах кузня запустилася. Але, як каже Юрко, все буде покращуватися, додаватися і, і йти до, і стремитися до кращого. Але гарно, все гарно. Так, покажемо трошки процесу роботи. Така кузня з середини. Дуже гарно все зроблено.
Вирівнюємо лучше підкови, аби, аби вже зразу були рівні.
Коли я трошки запізно, запізно приїхав, підкови вже готові.
На варені.
На варення вже.
Лише не встигли
Трошки підрівнати ще треба.
підрівнати.
Тут покажу, що є така, така перша підкова, яка зроблена тут у цій кузні вже. Перша робота. Перша робота Юрка. Отака на пам'ять вона тут прибита. І є ще одна пара до неї. Зараз покажемо пару, якби комусь цікаво якісь вироби, що би потрібно зробити. Звертайтесь за цим номером телефону.
Алло? Чи де він тут зробив?
Так що кому цікаво, номер є, будете собі дзвонити на замовлення чи нову пошту десь щось може. Так, покажемо з такої, з такої полоси. Підкови з такої полоси, сантиметрової.
Так мало бути?
От така.
Я ще на початку я ще суму.
Так що
Іди комусь включити, йо?
отакі гаки. Кулка кому що би треба. Все, все може зробитися. Ось така пара до тої підкови. Перші, перші роботи. А це вже такі роботи. Це вже така робота. Друга робота, так сказати. Це вже на коні буде доварюватися. Така кухонька.
Тут зроблені гаки. Цікаву ще штуку хлопці експериментують. Так буде гак до коня. І отакий гачок ззаду. Та якщо треба буде спускати десь з берега, защіпається кавалок ззаду і підсувається. Ну, для тих, хто працював у лісі, то зрозуміють, що, як і для чого.
О, ще як файно нормально.
Приступають до роботи. Таким варіантом підв'язуюся, аби кінь не лягав. Так аби якщо спирається, би мав, мав на що спертися.
Зараз зачіпай.
Зверху пристраховують, аби не вискочив з танка. Задню ногу підстрахували, би не вдарив. Все.
Зачепив?
Для безпеки. Це ти підкручуєш, підкигаєш.
Так, так. Я тягаю, аби він, він собі туго стояв. Так, аби це. Аби він чув, що то його.
Це низ, підкигаєшся вверх, ти защипаєш, так?
Тепер ти зачіпайся. На низ підтягаєшся суто конець. Суто конець, долей не знаєш після.
Угу.
Так він такий лег, він собі лежить суто на цих лентах, а в разі чогось якоїсь конкретної потреби, це буде пожарний шланг. Ножем, гостро, щось треба, ну, пустити. Це лиш ножем перекинув, то і все, твій цей. Ну так він вже лягає там заклинив, то тяжко так пустити, але.
<coughs> Ну-ну. Так, повністю всі процес не будемо показувати, частинками покажемо, що, що найбільш цікаве. Так, аби не було, як то кажуть, лишньої, лишньої води на відео, бо відео буде довге, але буде цікаве. Так, коник походив уже і треба змінювати.
ес те о. <laughs>
Уже на... Ні, це не на остро, я думаю, що
Це так, просто.
підкови видів, але забув вже.
Це ще у нас.
Ну, ти собі ставай, де тобі зручно. Тут все.
Йо, я думаю, так аби я.
Тут... Ні-ні-ні, це все буде, все буде видно, все буде. Збоку я ще на підкові заношую до середини їх трохи, так?
Е, на двір.
Ну-ну-ну.
Ну, типа він ліваковатий, як то кажуть.
Ага. Ну-ну-ну.
Бувають такі варіанти, але переважно, переважно на задніх ногах у більшості.
Та й кінки, та й кінки.
Ну так, то переважно на задніх, але.
Тата теж на задній.
Ну, як це чоловіче
На дворі.
пішло як у пропуск.
Я перевів дев'ятку.
А тут не є двірка.
Як не?
Ну тут двірка теж йде.
Що що сказати?
Не лізе, хлопе. Ти не подумай.
Твердо прибито ж.
<laughs> Ой, не раз так є, що <laughs> лиш прийшов, оце ніби врубав, сіпнув, вже викинув. А це ні.
Добре носить. Давно кований?
Ні, він не дуже давно кований, але його треба час від часу перековувати, бо лише у нього є блясус такий.
Ну.
Та й через то Роман собі слідкує за цим, аби він, ну, аби в нього не відростало сильно.
Угу.
Стільки, він десь три тижні назад кований, довше ні.
Та ж ціпко, ціпко й тримаєшся ж.
Десь до місяця. Так, так, десь до, до місяця десь. Але то якби такого ще в нього не було блясусу, то би ще можна їхати. В нього є трохи блясус, та й то вже треба. Бо це...
Покажемо вид. Як іде копито.
Що таке блясус?
Бувають такі варіанти, не хочу добре сфокусувати. Сонце сліпить трохи сюди.
Сонце може?
Я думаю, що буде видно. Тут нас називають, що це блятус. От таким варіантом копито йде догори сильно вігнуто і кінь. І кінь підбушується, якщо його не слідкувати, не перековувати так, як треба, не чистити гарно.
Так, і з чищенням тут вже треба акуратно, бо тут.
Так, дуже високо живе.
Це вже.
Все, вручну болгарку не пробуєш, нічого ж.
Ні, ні. Болгарку ні, бо я не знаю, що, що боюся болгарку пробувати, бо я десь щось комусь не наробив. Того, що не треба. Треба. А, що, а якщо буду пробувати, буду собі куплю цю, бо я ще не маю. Куплю на батарейці. Та й то може й би попробував, то б.
Угу.
Ну.
Ну, ну.
Але так, жепку болгарку так не вмесе, бо це. Це треба.
Як
Жепку і так і так треба різцем вибирати.
А таке хто?
Та так, десь багато вже не практикувалося, що я вже болгарку.
Так, так, то дуже вже багато. Ага.
Так, це коні, ти казав, є ще коні спокійні.
Так, які коні спокійні можна.
Робочі.
Інакше якби треба тримати руками, то так, а у станку то,
Ну так.
то трохи легше. Болгарку він таки так не годить, нічого не, не сіпнутися.
Ну так.
Та в станку так, в станку болгарку якби брав у ручну, то міг би <laughs> і руки комусь порізати. І... Малий.
Стань.
Піднервовується трошки.
Нічого, це. Це у нас тут проходимо. Цей триманик так скоро не пустить. <laughs> Як у нас кажуть, кінці починає десь у руках сіпати, каже, пробує триманника. Так і це. Цей пробує триманника, але цей триманник його скоро не пускає.
Десь давно я вже тепер переважно болгарку, як свою кобилу ковав, то болгарку там коваль у нас чистить.
Стань.
Коваль, вас теж тобі там болгарку честь, так?
Так, так, я вже давніше видів, як руками це всій процес.
Я ще болгарку ні одного коня не пробував. Та воно доста, а?
Кажемо, як проходить процес. Підварюється ще підкова. Моє, що тріснутий, тріснута підкова і треба заварити.
Мікротріщина, бо це чоловіче прибив так людині, ти людина. Через, через певний період вже.
Переломило.
А, добре, що.
Ні, ні, то треба. Добре, коли добре, але ми мусимо. Ти знаєш, як воно. Коли, коли.
Та й що має, що буде так.
Це так рашпилем для надійності, знаєш, аби різцем не заїхав.
Угу.
Аби зібрати ще трошки. Бо різцем можна заїхати. Камера того не передає, що воно означає.
Ні, то, то не видно добре. Може, то лише так, мені це може як буде вже і так, то може буде інакше на відео, але мені здається, що то не видно того.
І через то, то воно мені не робиться, ну, не мерзеться. Я не роблю то, щоб мушу робити.
Ще не спілося до
Так, але то знаєш, класно виглядає це дивитися, як це всі робить, але як приходиться самому посидіти, прибити десь
А ну тут же? А це кегне, а? Вже тут? Добре, не?
Так.
або відорвати. То не так то все просто, як виглядає на камері або в життю.
Може, треба було мені підкову ще цю штуку стиснути, правда? Чи може не треба?
Так.
Що кажеш? Рогоза!
Вони гуляють там, де не можна.
Не ще якраз з цієї сторони ще й спухли хлопе.
На, не заважати там можна.
Буду тепер як виглядати як хом'ячок.
Дійсно.
Забігне. Ромко там середини на штирі.
Нервується.
Ну-ну, не харчи. Добрий ранок.
Є щось приказує.
Трудори, тррр.
Е?
Не харчі.
Ми такі сільські.
Якраз таке правда, правда.
Ми всі однакові.
Ви блудили два з Дмитром Івановичем? Ми разом йшли чи ні?
Разом, разом. Дмитро з Василем окремо, а ну, Дмитро з Василем окремо, а Іван з Дмитром окремо. Вони йдуть туди, Іван з Дмитром туди, що Стешин туди.
Ну, воно все коли.
Так, а Василь з Дмитриком туди.
Ну, Ромку говорить мені? І що не? <laughs> Вийшли на поперек, видиш? Пішки, а вчора мотоцикл.
Перекували той раз.
Того разу довго.
Все, процес підходить до завершення.
Все рівно Василь не годин.
Частинками показали все, повністю не показували, бо
Того разу дійсно перекували.
головне показати саму, саму суть.
Дмитро дороги ще не знав добре.
Але гарно.
Не, ні, ні так, ні то не буде.
Все.
Отака робота.
Боженька помогла. Давай.
Таким варіантом цікавим защіпається копито. То є дуже багато різних варіантів.
Якось отак.
Файно є.
Є трошки різниці вже, видиш. Хоч підкови ще тримають, але якось так.
Переходимо до наступної.
Що ти працює?
Так що кому цікаво, кому треба перековати, почистити, номер буде під відео. Номер там є у відео на банері.
А що там тут працює?
Як?
Кому треба зробити якісь чи ковальські вироби, чи перековати, будете звертатися.
Ненька?
Мільйону буде?
Так.
Все, що кому потрібно.
Все, що кому цікаво, га? Дзвоніть, пишіть, приїхайте. Не встидайтеся.
Розкол у коника теж бомбезний.
Ну, а тут зад широкий капець. І широкий, і розкол файний.
Тут розкол йде аж від гриви вже.
Ну.
Доглянений коник. І робочий.
Роман. Або таке сеть, або таке файне.
Так.
Так він весь чесно такі.
Такий процес ще тут трошки покажемо. Уже задню ногу підкрутили. Ну, так виглядає ювелірненько.
<laughs> Жирненько. Коли бляцусу нема. Коли бляцус, то ну.
Все одно дивись, як файно. Ще ріг, ріг біленький, чистенько виглядає.
Цікаво, на задніх ногах. Якщо чесно, я ще бляцусу не дуже таке. Будеш? Роман на трету. Ви тепер ніде ще не повертали, дивіться, нічого, ні?
Ні, ні.
Ага.
Що завтра? Завтра два коні.
Завтра що?
Кобелу татову та й побільше коні.
Ага, я заходжу. Ну.
Ти примушиш мені фанкувати?
Як я мушу? Ти чого нічого не дзвонив, відколи ти прийшов?
То я що, але слухаю.
Я знаю, коли ти прийшов.
П'янке.
Ну, то ні, то такі якісь.
Це твої?
Ні, його. Тоже.
Продовжуємо подорож. А всім дякую за увагу. Кому що цікаво, будете звертатися, номер буде під відео. Номер є у відео на банері. Так що кому цікаво, ковальські вироби чи, чи підковати, все, що треба, звертайтеся до Юри. Всім мирного неба.
Що ті до бери, до тебе?
А тобі, Юра, удачі в цій справі і витримки, і натхнення.
Дякую, файно.
Всього найкращого.
Приїхали, приїхайте ще, не встидайтеся.